Будь ласка.
Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги, продовжуючи тему децентралізації, я прошу поставити для включення в порядок денний сесії законопроекти під номерами 4772, 4773, які стосуються добровільного приєднання територіальних громад і дозволять приєднатися тим територіальним громадам, які опинилися за межами об'єднання минулого року. Крім того, я прошу поставити так само для включення в порядок денний сесії законопроекти 4389, 4390, які усувають недоліки чинного законодавства в сфері місцевого самоврядування. Також я хочу звернути вашу увагу, що ми з вами зовсім не приділяємо, на жаль, уваги питанням інтелектуальної власності, хоча говоримо про інвестиційну привабливість України. Я звертаю увагу, що нам потрібно розглянути, проголосувати за законопроект 2696, який вже був зареєстрований більше ніж рік тому, опинявся 6 разів в нашому порядку денному сесії, був вже розглянутий, але оскільки наразі він на вівторок стоїть під номером 46, я думаю, що ми знову не
Будь ласка, 10 секунд завершити.
Що ми просто до нього не дійдемо, оскільки ми вже його обговорили, давайте принаймні почнемо цю дискусію, виявимо своє бажання, проголосуємо, підтримаємо і далі будемо поправками вносити зміни. І так само законопроект 3692 в сфері інтелектуальної власності.
Будь ласка, Ірина.